Доброго дня, шановні друзі, сьогодні у нас на огляді Honda Dio F-35 ZX в такому чорному гарному кольорі Скутер фарбований, але професіонально, так як без царапин зберегти його стан. В таких роках, я думаю, що нереально. На скутері вкруг біла оптика. Присутня бокова підніжечка, Спойлерок. Ззаді також. Біла оптика, гарна труба тюнінгована. Подивіться, який гарний спідометр. Як новенький не вигорів нічого в такому стані. Так, є в нас оригінальні зеркала. Гома. Трекова. Так. 90-90 на 10. Гарний розмір. Так, ось спереді Тім Сунь. 3-2-0-10. Гальмінний диск без виробітки. Такі у нас ручки з відбійниками оригінальні скутер запускається як з кікстартера, так і з стартера. Хоче позбутися дружби з сусідами рекомендую. Всі сусіди будуть дуже в захваті від вашої. На жовті поворотнички стоять, Так, все у нас працює. Звуковий сигнал скутер заводиться ідеально, працює теж їде гарно. У варіаторній системі все, все в стандарті, все по оригіналу. Ніяких тюнінгів, нічого немає. Ремень оригінальний, ролики, все по оригіналу. Все крім труби. Так що, друзі, кого зацікавить такий апарат, дзвоніть, пишіть завжди з вами на зв'язку.